Розпочинаю свій день з неради, але я рада. Так, е, роблю його таким, як чефір. І буду щось робити. Привіт, друзі! Уже майже десять годин ранку. І я сьогодні планую свій день. Е, буду фотографувати, покажу <laughs> вам, як я це все роблю. Трохи поприбираю. І, і ще е, займуся вошами. Воші треба виводити. І щось поговоримо. Е, і просто моя дитина не пішла в школу сьогодні. Я знаю чого. Тому що в неї конфлікти там були з вчителькою. І вона не захотіла йти сьогодні, пропустити там ті уроки. Ну, то таке. Ну, вона <laughs> і притворяється, як діти маніпулюють. І оце так дорослі потім виростають і те саме роблять. Тільки вже в такій формі, що <clears throat> дуже хитро все. Оце про це теж будемо говорити. Треба тих маніпуляторів бачити і відшивати, не вестися на них, а говорити їм ні. Завжди казати ні. Є щирі люди, що там справді щось треба допомогти, то допоможемо по, по, по можливості. Так, у мене бардак, але ви не звертайте на це увагу. От як є живий контент. Не хочу я гламуру ніякого показувати. От що є, то є. В мене є завал, і я не соромлюся, тому що це так, отак виходить. Як виходить, так і нормально. Так що підключайтеся, дивіться. Я не знаю, як це відео вийде, чи вам таке подобається, чи ні. Ну, як вийде, так вийде. Дякую за увагу.
Так, попрацювала я трошки, <laughs> пофоткала. Це тільки початок мого е, фоткання. Це я ще там буду одежу буду міряти, дофоткувати, і це ще треба буде описувати це все. Ем, десь години, пару годин. Потім ще складати кудись його. Ще треба знайти, куди його все це класти. <laughs> Так, я не знаю, чи вам подобається це, чи ні. Ем, ну, але я отак от буду з вами спілкуватися, тому що мені треба з кимось говорити. Так. <laughs> Вчора показувала, показувала цю туш. Як ж вона називається? Sky High. Sky High Maybelline. Тепер я знаю, чого її діти люблять. <laughs> Того, що я, ем, вста... я її намалювала два, типа, одне око цим, а друге око цим. І заснула. Я вчора спала я з цією косметикою. І я проснулася, і оце, ну, оці вії в мене взагалі класно. Як типа і не це, і не спала. А ця осипалася, таке чорне, ну треба змивати. Оця от Ланком. Якась Ланком, Lash Paradise якийсь. І е, того її діти і люблять. Видно, вони не, не миються. Тут не миються, а потім зранку встають, там щось докрашують. І воно непогано виглядає. Так що діти, вони не є геть, вони знають, що вони хочуть. Так, моя п'ю трохи чай. Чефір. Ні, це вже чай. Е, значить, дитина не пішла в школу і щось там вона з ним була, він щось там її вчив, показував. І вона розстроїлася. Зараз вона свої негативні емоції на мене зриває. <laughs> Щось там піщить, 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 командує. Е, я слухаю там психолога оцього по, як ж його, ну, підлітків. Що підлітки, коли вони психують підлітки, то вони не, не вміють думати, не можуть, їм треба оставити на годину, щоб вони заспокоїлися і потім їм сказати, роби там те-то чи щось там, ем, щось там їм е, говорити, щоб вони тебе послухалися.
То я е, розумію, що це таке. Вона на мене зривається, то це добре, того що вона розслабляється зі мною, довіряє, розслабляється. І мені, я як, е, я розумію, що це, що це таке. Що це є, ну, викид енергії, якоїсь цих емоцій, негативної енергії, вона повинна вийти. Ну, виходить на маму, на мене, а я вже така жіночка <laughs> старша, закальона. Ну, а що, тяжко з цими дітьми? Тяжко з маленькими дітьми, вони тебе теж там добре, ну, кричать зараз. А ця вже підліток, то вони вже там теж нюанси є. Ну, включаємо спостерігача і надіємося на краще. Щоб в неї, того, що така психіка людська, вже сильно вона вразлива. Треба закаляти, закалятися якось. Ну і щоб ця дитина була щаслива, щаслива, щоб вона знала, що її хтось любить, що з неї, що вирішаться її там проблеми, можна вирішити. Таке от. Що я сьогодні можна поговорити про це секонд-хенд. Що Австралія і так само Америка, англомовні країни, це культура. Секонд-хенд – це культура. Це вже вони так живуть покоління з поколінням. А є, є, значить, благодійні магазини, туди, куди люди здають непотрібні речі. Потім є, там є різні види. В Америці там свої, а тут свої там назви є, і, і там різні всякі є. При церквах, при якихось там організації тварин. В нас тут є для цих, для тих, для госпіса, там, де люди помирають, благодійність магазин. Його дуже люблять, цей магазин. Там дуже дешево все. І там справді. Отак повинно бути, все дуже дешево. Тому що вони отримують все за безплатно. Всі ці одежу, всі ці тарілки всякі. Їм треба позбутися чим скоріше, воно ж все накопичується. Можна завалитись тим барахлом. <laughs> Як я, я вже завалилася. Треба думати, розгрібатися. Мені треба вже розгрібатися і... Ну, я ще пакуватись не буду, але в один прекрасний день мені треба пакуватися буде. І це все віддавати комусь за безплатно. Так що це нормально, коли хтось комусь щось віддає за безплатно. Це класно.
Потім, що там ще є? Значить, ці секонд-хенд, вони люблять, вони справді люблять це все. І це, особливо це, це відкрилося в сімдесятих роках, вісімдесятих, оці благодійні всякі стали популярними. Це оце покоління моє покоління їх відкрило ці. Не відкрило, може там раніше були, треба подивитися. Но було дуже популярно. Ось це покоління моє з моїх років, вони люблять це все. Так, а ще є antique. Antique – це є вже перебраний секонд-хенд. Саме найкраще, що є в секонд-хенді. Ну, там же ексклюзивне таке, рідке і там історичне. І воно коштує непогані гроші. Всякі там є виробники теж, там англійські всякі. І книжки тут є. У мене тут є книжки, вам покажу колись. Куча тих книжок про той antique. От можна сидіти там і це дивитися. Я це і дивилася. Можна так кожен день дивитися і це все вчити. Ну, як, ну так остається в пам'яті. І ходиш, потім бац, і в тебе це все. Е, е, ти бачиш щось. Заведу я вас ще в такий antique, справжній antique, там, де історичні речі. І люди купляють, колекціонують. То, що в тебе є колекція чогось, допустим, ти колекціонуєш е, е, якесь е, специфічне щось. Е, даже не знаю, що. Даже не знаю, який приклад. Наприклад, ти якесь там скло колекціонуєш, ти його ходиш, там собираєш, ти ж його не кожен день не бачиш, тяжко його знайти, то дизайнера того. Є ж різні дизайнери всякі, теж там вік. Є ще французькі дизайн, дизайнери скла, є ще норвежське скло і там дороге. Е, а не, одним словом, багато всяких нюансів тут є. Виробників, от в тебе є колекція, ти сколекціонував, а потім ти взяв в один прекрасний момент це все продав. І в тебе бац, появилися така гроші такі. Великі, ну, великі гроші, я б сказала. То, що ти так і живеш. Не живеш, а виживаєш в цьому світі. Треба продавати на, по, по крупняку, щоб там були тисячі, от пару тисяч, щоб можна було заробити там тисяч десять-двадцять там, за короткий якийсь час. Можна і заробити і сто тисяч, якщо так подумати. Просто треба знати, що ти колекціонуєш, на яких речах ти це все зробиш. І з часом так його, типу, тримати.
Ну, в мене ж, в мене тут потопи були. У мене багато чого пішло в мусорник. В мене були класні речі, на яких можна. Ну, зараз в мене тако продалося вже, все таке нормально, більш-менш продається, а остається таке, що, що-небудь. У мене є завал дешевих речей. Ну, над ними теж я працюю. Ну і думаю, так само думаю. Думаю про колекцію. Так само хочу мати якусь колекцію чогось. Тільки я не знаю чого. Думаю я про це. Щось таке треба маленьке збирати. Чи що, не знаю. І потім де його це все складати. Ну, у мене такий бардак зараз. Ну, одним словом, є люди, які знають, що вони шукають, що вони роблять. І правильно роблять. Правильно роблять. І держава ця е, цих англомовних е, країн, держава підтримує отаких, такий бізнес. Таке благодійність, плюс такий от секонд-хенд бізнес, тому що люди один одному допомагають. От краще, тут така ще є мода, мода, <laughs> струя, що люди не хочуть купляти речі в, у багачів. Це така теж культура їхня, англомовна, англомовних людей. Вони не хочуть купляти в супермаркетах речі, а краще їм в маленьких магазинчиках купляти. І так вони цього притримуються. Тому що вони не хочуть підтримувати якихось банді... ну, китайців чи ще там якихось там, хто володіє тими супермаркетами. Багатих людей, дуже багатих людей. Ніхто не хоче їх підтримувати. І навіть якщо хтось купляє щось по інтернету, то люди дивляться, чи це продавець, е, е, чи це якийсь супермаркет це продає, Китай, чи там, навіть не Китай, а дорогий магазин продає свої речі. То люди не купляють. Деякі хочуть купити в таких простих продавців, таких як я. Що я просто підтримую свою сім'ю і свій там достаток якийсь, щоб, ну, то ж треба щось робити, чимось підтримувати, тому що все дорого. Одним словом, секонд-хенд – це добре, і люди тут не соромляться цього бізнесу. В нас там говорять спекулянт, там, барига, спекулянт. Наші люди фукають, фукачі. У них є відраза від такого. Вони думають, що вони вже повинні бути начальниками чи якимось там в офісі сидіти. Офіс – це ужас дикий.
Ну, це хвороба. Не то, що хвороба, тяжко на мозги. Тяжко. Ну, я нічого не маю проти офісу. Це добре, що у вас є робота, і це дуже добре. Тому що зараз люба робота, люба робота на, це на вес золота. Нема зараз робіт, нема. І туди влізти, то що треба мати знайомство. Знайомство. Тебе там відшивають. Я вже знаю, що це таке. Ти е, просто по, там по інтернету, типу, набирають людей туди-сюди. Ти туди йдеш, тебе відшивають, тому що це просто брехня. Просто ця організація притворяється, що вона дає людям роботу, щоб відчитатися в якихось там державі, чи там кому там вони відчитуються налогом, налоговим якимось там інспектором чи ким. І вони просто дурять, нікого вони не беруть, вони беруть своїх. А тих остальних відшивають. Ну, ладно, то таке, і це кругом зараз таке, і в Америці популярно чула, слухала там блогерів. А, що то ще? Так, вже говорю, говорю. Секонд-хенд. Значить, треба мати приміщення. Можна завалитись цим всім барахлом. Чи мати щось маленьке, маленькі речі. А, і їх треба мати багато. І плюс треба ще мати якусь, думати, якусь колекцію мати. Машини було б класно колекціонувати, їх там обробля... приводити в порядок. Ну, я не можу. Мій чоловік може це робити, але він не хоче. Це теж ще гроші треба мати на це тратити, да? Так, треба гроші. Час і любити це. Е, трохи треба, щоб були якісь гроші вкласти. От є гроші, треба вкласти. Одним словом, треба думати про крупні суми, що тобі крупні суми повинні прийти з чогось періодично, там раз в скільки там років. І так якось думати. Е, ну, мати роботу якусь більш-менш, якщо є, а якщо нема, то щось виробляти, там, не знаю, що. От що можете робити? Що можна... Так, так, так що це секонд-хенд такий. Це англійська, англічани, вони люблять таке.
І вони такі ще скряги теж. У них ще, ще скряжність своє в старших людей. Старші люди, вони е, дуже... В них там все було по долару, коли вони були молоді. У них там було шикарне життя в шістдесятих років. Тут було все. У них на роботу брали всіх. Е, машини були круті, крутіші. Дороги, вони вже строїли дороги і висотки строїли, починали строїти. У них було класне життя. Ну, зараз все тяжко, все стало по мільйону доларів. Але можна якось, треба вміти гратися. Так що вміємо гратися, це все. Так що вмі... вміємо гратися. Що я говорю? Що я наговорила? Так, я не знаю, що я наговорила. Було вам цікаво чи не було. Я застрягла трохи, тому що в мене забагато всякого речей навалу. Треба розгрібатися. Ну, я буду розгрібатися потрохи. Так що сьогодні такий день. Е, зараз в мене... Що я буду далі робити? Поприбирати треба трохи і закінчити ці свої ці е, виставляння. Треба описувати і е, ще треба намазувати нам ці постіль міняти і думати про завтрашній день. А, мені ж позвонив лікар, все нормально, він сказав, що він мені ще сьогодні позвонить і запише мене на прийом. Так що я поїду скоро. Може, в п'ятницю, може ні, я не знаю. Треба, щоб зранку було. Так, а поки що, пока. <laughs> Далі буде. Ще буду говорити вам всяке. Не знаю, що я говорила. Вибачайте мене за щось, якщо щось я сказала, чи не, неправильно щось висловилася, чи в мене ще буває заплуталося щось в голові, я переплутала. Неправильно щось сказала. Так що вибачайте. Це моє, моя точка зору, мій погляд на це все. На, на життя, на, на те, що я бачу, що я там чула. Ну все, поки що пока.